Ось дивіться, який він всередині. Бачите? Ну, прекрасний. Добрий день, друзі! Вітаю на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу спекти тісто з яблуками. Це тісто називається у нас баба. Воно дуже швидко печеться і воно дуже смачне. Насамперед включаємо духовку. Так, тому що тісто робиться дуже швидко. На двісті градусів я нагріваю. Нам понадобиться шість яєць, можна п'ять. У мене дуже велика ось така от тепша, бачите? У мене велика противень, так що у мене шість яєць. Порізані яблука, пів кіло яблук, я їх на кубики порізала. Є в мене абрикоси, я добавлю ще абрикос. Ну, в принципі, тісто яблучне. Горіхи, ну, горіхів тут буквально грам сто горіхів. Алкоголь обов'язково, це тістечко буде м'яке, і олія. Починаємо. Вбиваємо шість яєць насамперед, яйця в нас. Не треба виділяти жовток, білок. Це нам не потрібно. У нас просто буде дуже смачне, простеньке тістечко до чаю. До яєць я буду додавати сто вісімдесят грам цукру. Ви знаєте, це не, не забагато, тому що у нас яблука кисловаті, і це не буде нам забагато. Все-таки я своєю збивалочкою збиваю. Ну, буквально п'ять хвилин я взбивала, а міксером дві-три хвилинки і готово. Добавляю сіль. п'ятнадцять грам ванільного цукру добавляю. Ну, треба ножниці, не хоче рватися. п'ятнадцять грам ванільного цукру. Так, є. Далі. Далі добавляю олію. Олії в мене двадцять грам. Далі добавляю спиртне, алкоголь. Це у мене десь тут буде, може, грам десять. І знову все змішуємо. Добавляю двісті п'ятдесят грам борошна. Знаєте, може, треба буде й триста, тому що тісто у мене має бути лите. Не дуже таке, щоб було дуже ріденьке, але ну, поки що двісті п'ятдесят грам борошна буду додавати. І десять грам порошку для печива, розпушувача.
Добре перемішую. Зараз подивлюся, чи мені достатньо. Нарізаю горіхи ось такими невеликими шматками. Ну, можете не додати горіхи, просто у мене є. Я знаю, що горіхи з яблуками це дуже смачно. Ну, просто будуть кусочками так. Так, дорізаю абрикос. У мене чотири абрикоси залишилось. Ви знаєте, це теж буде з абрикосами дуже смачно. Теж з такими шматочками. То, що зараз буду додавати. Висипаю яблука всі. Зразу, бачите, чуть почорніли, я їх збризнула лимонним соком, але, в принципі, в цьому тісті і горіхи. Все просто перемішую. Яблук можете давати більше. Якщо у вас яблука солодкі і сочні, у мене так чуть-чуть кисловаті, то я більше яблук не давала. А можна давати навіть кілограм на це тісто, що ми робимо, кілограм яблук. Виливаю тісто в тепшу. Ось бачите, яке тістечко в мене лите. Так, зараз все добре. Бачите, багато вийшло у нас. Так, нагріта на двісті градусів. Ставимо в духовку сто вісімдесят градусів на сорок-тридцять п'ять хвилин. Пройшло сорок п'ять хвилин, будемо пробувати. То що тридцять хвилин, ви знаєте, воно не було ще готове тридцять п'ять, зараз у мене сорок п'ять. Ой, гаряче. Зараз. Так, шпажка. Пробуємо. Обов'язково треба шпажкою. Добре. Добре. Ну що, друзі, тістечко наше готове. Ось дивіться. Бачите, яке воно? Ну, причудове. Їздила на пару днів в Карпати, привезла чай, карпатський чай. Буде в нас хороше відео, буде шортс. Так що дивіться, слідкуйте, це буде дуже цікаво. Зараз я буду заварювати чай. Ось дивіться, бачите, ну просто із квіточок. Тут м'ята, ось все написано. Всякі квіточки.
Попробуємо, спробуємо, який він буде. Ну, запах, правда, що дуже. Аромат такий. Просто посипаю цукровою пудрою. Ось так, просто цукор, пудра і все. Ви знаєте, можна глазурь робити, можна шоколадну, лимонну глазурь, хто як любить, але саме таке це є. Він і так смачний з яблуками, з абрикосом, з горіхами. Ось так. Заварила чай «Карпатська вітамінка». Дуже смачний, попробувала. Я так розумію, це оздоровчий чай. Тут дуже трави, які оздоровлюють нас всіх. Значить, треба ось такий пити чай. Розрізаємо. Ще не знаю, не пробувала. Він ще теплий. Ви знаєте, що його можна їсти теплим. Це не є у нас якби з кремом. Це просто яблучко, горіх, абрикоса. Так, вибираємо. Я думаю, що має бути файний. О, дивіться. Бачите, який файний. І влажний. Він просто влажний, зовсім не сухий. Не люблю сухі. Ось дивіться, який він всередині. Бачите? Ну, прекрасний. У мене вершки, вони не солодкі, знаєте, хочеться тепле тістечко мені з вершками. Все-таки хочеться. Ось так ось. Буду пробувати. Дивіться, яке воно м'ягеньке. Бачите, воно зовсім м'яке, не сухе. Ну, просто шикарно. І з вершками. Угу. Боже, як це смачно. Пробуйте цей торт готувати, тому що він все-таки готується дуже швидко і дешево, і дійсно смачно. Миру нам всім!